Так, привіт! Сьогодні у мене тема розпаковка сімнадцятого каталогу. <laughs> Замовлення по сімнадцятому каталогу. Так, замовлення велике, буде у мене чотири коробки. Буду намагатися зробити це ефективненько, бистренько, тому що світло таке, зараз воно є, потім його може швидко не стати. І так, поїхали. Перші мої коробочки, що знаходиться? Так, це у мене wellness суп, це е, замість коктейля. Змінила смак, це буде суп томатний, заказала для свого старшого сина. Далі, це парфумерна водичка Love Potion. Не планую поки розкривати. Була акція в компанії, хто робить два каталоги, два каталоги підряд по п'ятдесят бонус балів, кожен продукт має бонус бали. І ці бали написані в каталозі під ціною. Вони сумуються, у віп-клієнти міняють їх на свої подарунки, у партнерів бренду є свої акції, іноді вони е, одна акція для всіх, іноді по-різному. У одних одні акції, в інших другі акції. Так оця акція про, на парфумерну, парфумерну, <laughs> на парфумовану водичку була тільки для партнерів бренду, тобто для тих, як консультант, да, хто як раніше називалась. У мене буде таких водички дві, тому що я роблю замовлення на свій номер партнера бренда і на номер свого чоловіка. Він в мене також зареєстрований в компанії Оріфлейм і також є менеджером. У нас буде два таких аромата. Не розпаковую, тому що не знаю, чи залишу собі, чи комусь буде подарунок. Але ось такі два аромати у мене будуть замовлені. Так, далі у мене в замовленні є ось такий крем. Він на початку каталога є. Є крем і є крем для душа. Кремчик це йде для обличчя і для тіла. А це у мене замовили. Дуже, кстати, на, на гарній знижці, дев'яносто дев'ять гривень, пам'ятаю. Так, далі наступна моя коробочка, така тяжкенька. Зараз подивимося, що тут. Накладні. Так, тут у мене чоловічий wellness pack. Тобто оце набор Life Plus. Цього разу я взяла не коктейль, а суп, але ціна все так і зберігається. Для того, щоб було різні смаки, і коктейль він п'ється холодним, на молокі або на воді, а супчик він п'ється гарячим. У нас на, на томатний супчик дівчата говорять борщик, <laughs> на спаржевий супчик, але мені і то, і то супчик. Так, далі. Це замовлення по сімнадцятому у мене. Значить, тут у мене є два таких кремчика. Це замовлення. Замовили ще два, тому буду ще замовляти. Великий об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів з маслом макадамії, дуже класнючий, їх хто знає, полюбляє, прям дуже-дуже класний. Один крем іде для Зволожуючий, він іде більше, мені подобається на протязі дня використовувати. А питательний живильний, да, українською мовою буде живильний, він більш такий, як ввечері використовують, да, тобто на ніч він більш жирніший буде. Пахнуть взагалі обалденно. В общем, класнючі, класнючі кремчики, я прям вам їх рекомендую. Великий об'єм і гарна знижка. Я ще буду е, робити маленькі відео кожен день про те, що я замовила, буду показувати і розказувати ціни. Так, далі. Є на останній сторінці такі от нова серія пена для ванн, кремчик для рук і мильце. Я замовила, замовила, можливо, на подарунок комусь буде, замовила, щоб на гарній знижці. Тобто такий гарненький, яркий, а крем зараз протестуємо, да, на аромат, як, як буде пахнути. Мильце стоїть тридцять чотири дев'яносто, а кремчик п'ятдесят п'ять гривень. М-м. Ой, класно пахне, ягодний. Ягодний аромат. Тут перечисляється, які є аромати. Смородина, по-моєму, чується так хорошо. М-м-м. Малиновий акорд, журавлина, чорна смородина, стигла морошка і суниця. В общем, вкусно пахне, класний наборчик, так що можна замовляти. Далі в мене тут є ще один наборчик, теж дуже класнючий. Я знаю вже цю серію, вона вже у нас є не перший раз, скажімо так, не новинка в каталозі. Аромат такий цитрусовий, і я не забула з чим. Чи імбір, чи гвоздика. Но вкусно, також вкусно, вкусно, у неї вкусний аромат. Так, що тут у неї? Просто написано пряний цитрус, але в ній є або гвоздика, або, по-моєму, гвоздика. Цитрус і гвоздичка. Кориця, по-моєму. <laughs> Вкусно, вкусно дуже пахне, і мильце, воно як будто як розрізана апельсинка. І в ньому є крабінки, такі чорні-чорні з крабіночки. Класний, також, також класний набор на подарунок і на гарній знижці. А подивилася, хотіла подивитися, що там, крім е, цитруса, і ціну вам не сказала. Раз уже відкрила, то скажу. тридцять чотири дев'яносто мило, п'ятдесят п'ять гривнів е, сам крем. Клас. Так, далі.
Набор. Також набор, це чоловічий набор, аромат Венче і шампунь і гель для душа два в одному. Замовила просто, щоб було, можливо, комусь буде на подарунок, можливо, бувають такі ситуації, коли хтось бистренько дзвонить знайомих, з клієнтів: Катя, чи є в тебе щось на подарунок, тому що мені срочно треба. То я собі замовила. Думаю, або я комусь подарую, або комусь треба буде. Цей набор на сторінки сімнадцятій і коштує він триста дев'ятнадцять гривень. Ось так він виглядає. Аромат класний, він стойкий, хороший, з таких от свіжих ароматів. Далі у мене тут багато-багато пакетиків, це для моїх клієнтів, щоб віддавати замовлення гарно. Далі у мене тут є ще тестери. Тестери приходять в таких от маленьких пакуночках, пакетиках, також бумажних. Ой, такий вообще пакетик усі-пусі. Ще такий манюнечкий. І у мене тут багато-багато тестерів. Чому? Тому що у мене тут з'явилися люди, з'явились клієнти, які також купують продукцію нашу. І зазвичай, ну, звісно, хочеться протестувати спочатку аромат, як він подобається чи не подобається, а потім вже замовляти його саме в бутилочки. Далі я замовила п'ять каталогів. Була акція, да, я замовила п'ять каталогів сімнадцятих, які ще діють. Коли є така акція, я завжди цим користуюсь, тому що бумажний каталог — це завжди приємніше його гортати, можна почитати, не треба інтернет, щоб його гортати, тому офлайн, коли працюєш з клієнтами, то зручніше, звичайно, бумажний каталог. І вже вісімнадцяті каталоги, п'ять штук я також отримала. Тобто це був набір по акції п'ять сімнадцятих, п'ять вісімнадцятих на гарні-гарні знижки. Далі у мене тут помада. А, значить, помада стійка на гарній знижці. Сторінка, зараз я вам скажу, сто вісімдесят вісім сто вісімдесят дев'ять. Помаду я сама, ну, вже користувалась такою помадою. У мене був колір теракота. Закінчується вже, я вже кісточкою із серединки достаю. І цього разу я прям так різканула і замовила собі тон нюд. Зараз його подивимося. Ну, в помаді він один, а на губах він буде інший, тому будемо тестувати. Ось такого кольору. Він, камера, до речі, видає, він такий його і більш як е, В житті він більш бежевий, тобто він в камеру видає як чуть-чуть як розовинка там якась є. В общем, буду пробувати, як вона буде виглядати на губах. Контурним карандашом можна буде змінити трішки колір. Чим люблю цю, цю помаду? Вона наноситься дуже м'яко, у неї текстура така кремова, колір насищений, тобто наносиш і колір уже є, тобто наноситься прям таким гарним-гарним слоєм, як сказати, слоєм. Можна нанести прям так декілька і будуть такі от прям губи. Далі, в течение восьми хвилин ця помада висихає, і вона ні на чому не відпечатується. Тобто ні на стакані, ні на, якщо ти когось поцілував, не відпечатується. Дуже-дуже класнюча і вона стійка, довго держиться. Навіть якщо ви покушали, там десь ходили там в ресторан, або просто десь на зустріч, або на каву з кимось, і вона у вас залишається на губах. Обалденна, класна помада. Зараз вона на знижці коштує сто шістдесят п'ять гривнів. Тому я от сміливо рекомендую, особливо такі яркі кольори, червоні. Тобто вона у вас ніде не буде, ні на зубах, ніде. Дуже класнюча. О. І, до речі, на неї немає тестерів, щоб колір замовити по тестеру. Тобто просто є свочі на губах. Ну, в інтернеті свочі більш-менш дуже схожі до самої помади. І коли ви відкручуєте помаду, ви, в принципі, не лякаєтесь кольор, тому що там такий от, ну, концентрат, да, а коли ви наносите на губи, то буде виглядати, ну, зовсім по-іншому. Далі у мене замовлені є крем, молоко і мед. сто двадцять дев'ять гривень в цьому каталозі він на знижці. Є ще мило кускове в коробочці з цієї серії, і жидке мило також є в цьому каталозі в сімнадцятому. Так, шариковий дезодорант Міс Джордані у мене тут. Два кремчика, два смягчающих средства, які йде без аромату, тобто просто розовенький. І одне смягчаюче средство, це у мене новиночка. На старті, десь на початку каталогу, у нас є три смягчающих цих средства. Сторінка, тут не везде прописані сторінки ще п'ятнадцять, чотирнадцять, на тринадцятій. На тринадцятій сторінці є три от маленьких наших бочоночок. Один іде з чорною смородиною, такий синенький, просто іде Розовенький, він іде без ніякого аромату, тобто нейтральний. І я собі замовила з, з олією маракуї, тобто цей жовтенький. Це е, такого у мене ще не було, і вони змінили коробочку. Тобто не просто, ем, да, як раніше було, кольором відрізнялися, а ще зробили таку от яскраву, гарненьку коробочку. І синеньку також, смородину, також вони зробили її цікаву, тобто таку веселеньку, скажімо. В цьому каталозі в сімнадцятому ці смягчаючі зараз шістдесят сім гривнів. О. Хоп. Ось такий гарненький, такий світло-жовтий і чуть ярче жовтий. Дуже зручно зробили, що зробили вже вход <laughs> в цей кремчик такий більш широкий. М-м, прикольно. Ой, класно. Пахне вообще обалдеть. В общем, у мене на столі стоїть це смородиною. Я користуюсь ним. Бачите, тут такий був чуть-чуть уший, не, не, не завжди зручно було. Але було зручно, а зараз буде ще зручніше. Тобто зараз такий же широкий, класненький вход. Тобто, оце новинка, теж класна. Далі у мене тут є кремчик для ніг, шариковий дезодорант Giordani чоловічий, контурний карандашик Зиван розовий. Хотіли, замовили малиновий, малинового не було. І я замовила розовий, підійде, добре, не підійде, буде у мене. Так, далі у мене тут ще дві парфумерні водички. Це Дім этот Excite і Glacier білий. Тобто, отакий у мене аромат. До речі, в мене ця коробка таки по шістнадцятому ще каталогу була. Так, далі. І остання моя коробка. Вона теж йде по сімнадцятому каталозі. Так. Тут у мене також Life Plus, це вже мій Life Plus. В цьому Life Plus у мене коктейль ванільний, вже давно не замовляла ванільний. Так, Тьома любить більше шоколадний, я більше люблю ванільний, клубнічний так теж замовляємо. І чоловічий, цього разу я замовила чоловічий wellness pack, тому Славіку буде, чоловіку моєму буде подарунок, буде life, буде від нього wellness pack. Так, друга водичка Life Potion, так як я й казала, що буде дві водички в замовленні. Далі у мене тут ще один крем.
Кому не пам'ятаю, можливо, я замовила на подарунок сама комусь. Я, до речі, вже написала собі список людей, кому хочу зробити подарунки, і примірно кому що хочу замовити. Так що рекомендую, щоб потім не суетитися, зарані написати собі список, кому ви хочете зробити якісь подарунки, і вже їх потихеньку збирати. Це також я замовила на подарунок для дівчин, для дівчаток. Це шампунь і гель для душа. Малинка, да, или клубничка, или малинка, і таке мильце, малинка, мильце в, ягод, в виді малинки. А, зараз скажу вам, десь в кінці каталога вони, здається, скільки він коштує, не пам'ятаю. Так, ось вони. Є ще дитячий парфумерний спрей, але я не замовляла, тому що він від трьох років, а дівчатка, кому я хочу подарувати, маленькі ще. А, значить, а, так, дитяче мило з полуницею п'ятдесят п'ять гривнів, а дитячий шампунь для волосся і тіла з полуницею дев'яносто дев'ять гривнів. Я впевнена, що воно дуже-дуже класно пахне. Далі цим же, сюди ж, до цього подарунка буде ще подарунок мильце ладошка і мильце імбірний пряник. До речі, імбірний пряник написано було, коли я робила замовлення, що ограничений, да, ограничений, там був обмежений, обмежений випуск, тому вже скоро може закінчитися. Але він дуже класно пахне теж. Замовила собі мильце з оранж, цитрус, да? З цитрусом вроді би. Мені подобаються ці мила. Їх є декілька варіантів, сто сімдесят сьома сторінка. Замовила я собі з, з рожевим грейпфрутом. Ось вони три. Всі класнючі, всі класно пахнуть, не розкисають в мильницях, довго граючі. В общем, мило дуже-дуже якісне. Далі у мене, як бачите, в цьому замовленні багато мила. У нас в цьому каталозі вперше є мильце Люсія. Це аромат, є парфумерна водичка Люсія. І зробили мильце з ароматом парфумерної водички. Вкусно пахне. Це замовила собі. І його можна замовляти на подарунок, дуже так от класно в коробочці. В общем, класнюче. І ще одне мильце, останнє мильце. Це у мене також я замовила.
Можливо, на подарунок також в коробочці гарне, воно таке там намальовані ялинки і сніжинки, і домик. Тут поганенько чуть-чуть видно. Поганенько в камеру видно, світло відбиває. Теж класно пахне. В общем, отакі маленькі презентики можна робити. Ой, нюхнула, зараз ще чихну. Так, і ще один мій каталог. Так, дві такі мочалочки, це замовили. Дівчинка зробила собі замовлення раніше, ніж я. А потім написала, якщо будеш робити замовлення, дозакажи мені ще дві мочалочки, тому що забула. Так, і у мене тут іще є, ем, не знаю, з чого почати, у мене аж шість бутилочок. <laughs> Так, в цьому каталозі на гарній знижці є догляд за е, нашими нігтями. Зараз я знайду цю сторінку. Догляд за нігтями в компанії Оріфлейм дуже класний. Я тут уже працюю шістнадцять років, користуюсь цими продуктами, і дійсно вони працюють. І на гарній знижці. В тому каталозі думала замовити, але думаю, ладно, може буде ще трошки на скидки дешевше. І таки в цьому каталозі дешевше. Оце нанос, наношу я перед тим, як нанести лак для нігтів. Або можна наносити як самостійно. Він укріплює це средство, воно укріплює а, ногті. І дійсно класно працює. І коштує зараз регулярна ціна його сто шістдесят п'ять, в прошлому каталозі чи сто двадцять п'ять було на знижці, не пам'ятаю точно, ну зачасту сто тридцять п'ять, сто, сто, сто двадцять п'ять на знижці, то зараз воно сімдесят дев'ять гривень. Ну, звісно, я його взяла. Також є, це сто дев'ята сторінка, також є масло для кутикули, ось такий от, ем, як олівець, він викручується, і тут кісточка, через кісточку виходить капелька, і дуже зручно на кутикулу наносить. Так що теж сімдесят дев'ять гривень це дуже класна знижка. Є ще нічна маска для нігтів, але я її не брала. І сиворотка для нігтів. Сиворотка для нігтів користувалася, теж класна штука, теж на знижці сімдесят дев'ять гривень, вона наноситься або коли нафарбовані нігті, просто на кутикулу, воно впитується, або просто на ногтєву пластину, коли ви не красите, не фарбуєте ногті. Тобто ця е, сиворотка, вона така нежирна, не така, як масло, вона швидко впитується в ноготки, ви втираєте і все. Ну і робите далі свою роботу. Далі я замовила е, лаки для нігтів. Ось такий захотілося мені яркий. А це іде з шимером, тобто іде з блістінками. Два лаки я замовила, один у мене, бачите, я вже її ним нафарбувала. Ось такий дуже гарний колір. Прям захотілося його такий зимній.
Дуже класнючий і, до речі, так хорошо передає камера колір. І замовила собі, давно хотіла такого, такий колір. Чуть-чуть ярче камера його видає, він чуть такий спокійніший буде. Класний колір, мені дуже сподобався. І там є ще синій. Ну, якби мені більше захотілося такого, на синій щось я не повелась цього разу. Далі сушка, то есть закріпитель для лака, який швидко сохне. Дуже класна штука, дійсно, я сьогодні вже його протестувала, дуже класно, швидко висихає лак і можна вже йти щось робити. І новинка в цьому каталозі це такий от закріпитель з серебристими блістіночками. У нас до цього був з золотими блістіночками, їх там кількість менше і вони крупніші. А тут, виходить, мельче сама, самі блістінки мельче, але їх кількість дуже багато, <laughs> гораздо більше, ніж тих золотих. І також я вже один, так, ноготочок я вже протестувала. Класний, мені дуже сподобалися ці лаки, ці кольори. У мене, до речі, в два слої я наносила. В один наносила. Спочатку я наношу ось це средство, виравнюю ногтєву пластинку, захищає ногті, а потім уже я наношу лак. Лак уже краще наноситься, коли є основа, база. Цей лак такий, якщо його береш небагато, він чуть-чуть як залишає, як скажімо так, не так прям сильно покриває нігтєву пластину, десь як чуть-чуть світліше залишає, але я наношу по чуть-чуть. Якщо наносить зразу багато, то є ризик, що буде десь стікати, стікати, тому я наносила в два етапи по чуть-чуть. І тоді мені от дуже-дуже сподобалося. Лаки ці знаходяться на сто дев'яносто третій сторінці. Ціна їх класна, вісімдесят дев'ять гривень на знижці. І топове покриття з мерехтливими частинками, це сіреньке, да, також вісімдесят дев'ять гривень. Класні, ось дивіться, такий от зелений, темний, що в мене на нігтях, і ось такий от яркий, гарний синій. Не знаю, я подумаю насчет синього, може, в наступному каталозі замовлю. Також закріпляюче средство з ефектом бистрої сушки, також коштує сімдесят дев'ять гривень, теж клас. І є іще палітра лаків із цієї серії, класні, вісімдесят дев'ять гривень. У мене з них є теплий беж, квітуча конюшина, раз, два, По-моєму, є ще кавовий перл, перли, <laughs> такий мерехтливий бежевий. І, можливо, кремова троянда, здається, в мене є. Всі лаки прикольні, а, і ще й гірська лаванда. В общем, класні лаки, хорошої якості, добре носяться, да, довго тримаються, тому також ви можете, якщо ви фарбуєте самостійно нігті, а не робите, да, гель-лак, то рекомендую. Так, ну, звісно, в зависимості, що ми робимо. Так, ось таке було моє замовлення по сімнадцятому каталогу. Каталог товстелезний, скидок багато, акцій багато, пропозицій багато. У кожного у нас різні потреби, але кожен може для себе знайти те, що йому треба. Тому не гайте час, дивіться, дуже багато людей роблять подарунки, знижки класні, і до кінця каталогу продукції, на жаль, багато немає потім, не вистачає. Тому краще робіть все вчасно. Каталог тільки діє перший тиждень і ще буде діяти два тижні, тобто до сімнадцятого грудня діє каталог. Але поспішіть. А це я так помітила, що це мій каталог, щоб нікому його не віддати, бо я в ньому роблю різні помітки. Так, рада буду, якщо вам був мій ефір корисний. Заходьте внизу по посиланню, залишу на каталог, дивіться його. Для віп клієнтів обов'язково завжди є кешбек п'ятнадцять відсотків. Пам'ятайте, що безкоштовне замовлення у вас завжди буде від суми п'ятсот гривень на нову пошту. Ви робите замовлення, оплачуєте його, на нову пошту воно приїжджає, ви вже там нічого не доплачуєте. Прийшли, забрали і все. Також під цінами є бали, ці бали сумуються і віп-клієнти ці бали міняють на подарунки. У партнерів бренда відразу знижка двадцять відсотків, ви платите іншу ціну, у вас є плата за доставку і у вас є можливість працювати. Тому ті люди, які хочуть тільки купувати для себе, вам не треба реєструватись в компанію як партнер бренда, ви просто купуєте собі продукцію, отримуєте подарунки, отримуєте кешбеки, ну і консультацію, да, мою по продукту, і допомогу технічно зробити замовлення, куди доставити і так далі, да, то якщо по сайту. А ну, партнери бренду вже реєструються. Так, все, дуже дякую. Зараз буду зберігати ефір, думаю, буде все дуже добре і все, все буде хорошо, і техніка не підведе. Все, всім гарного дня, ранку, вечора, в зависимості, коли ви дивитесь ефір. Якщо що, то звертайтесь.